Привіт, мої хороші! А для тих, хто мене не знає, мене звати Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про своє життя, знімаю відео на цікаві, на мою думку, теми. Цього року я святкую всі новорічні і різдвяні свята сама. Так сталося, і так сталося не тільки в мене, а у багатьох українок особливо. Тому я вирішила зняти це відео, як я збираюсь впоратись з цією ситуацією, можливо, комусь воно також буде актуальне. Я не зовсім сама святкую, я святкую зі своїм сином, але йому рік і вісім, тому, як ви розумієте, він не те, щоб гарний компаньйон для святкувань. Тому для спрощення будемо вважати, що я святкую сама. Коли я дізналася, що ці зимові свята я буду святкувати наодинці, я була дуже сильно засмучена, тому що я завжди була амбасадором святкування Нового року навіть в важкі темні часи. І коли я дізналася, що я буду сама, я подумала, блін, ну це мені буде, скоріше за все, важко. І переді мною постало декілька варіантів розвитку подій. Один із цих варіантів був не святкувати, зробити вигляд, що це не свято, це звичайний день. Це був найлегший варіант, який не вимагав жодних зусиль, тому я його обрала для, для святкування Різдва. Я вирішила, що на Різдво я не буду нічого робити, я буду робити вигляд, що це звичайний день. Ну і в принципі мені було не важко, тому що я одна з дитиною, а отже я в постійній такій каші з днів, я не розбираюсь, який сьогодні день тижня, яка сьогодні дата, що відбувається. Тому, в принципі, мені було доволі комфортно не зважати на дату. І от все двадцять четверте число я, в принципі, прожила абсолютно як звичайний день, не сумувала, бо я не знала навіть, що то вже двадцять четверте число. Але потім я увійшла в Інстаграм, і я побачила, як весь світ святкує Різдво. Українці в цих вишиванках за такими пишними столами з дванадцяти страв, колядування, оце все. Вестерни зі своїми голосними, радісними різдвами, з Санта-Клаусами і так далі. Також з сім'ями. І це, коли я побачила це в Інстаграмі, це трошки вдарило по мені, тому що, ну, ці з сім'ями, а я одна. Побачивши те, як я відреагувала на цю ситуацію, я зрозуміла, що ні, не хочу я те ж саме відчувати на Новий рік, бо, знову ж таки, сам Новий рік я, може, і переживу, але наступний день після Нового року, коли я буду заходити в Інстаграм і бачити, як люди святкували, мені буде сумно. Тому я вирішила так, Новий рік я буду святкувати. І почала думати варіанти розвитку подій. Перший був варіант – це святкова піжама, улюблена їжа новорічна якась, мандарини, шампанське, бутерброди з ікрою, олів'є те ж саме, чи що у кого.
який comfort food у вас на зимові свята. І, наприклад, веселі різдвяні комедії весь день по ноутбуку. Це, в принципі, прикольна ідея. І навіть що я роблю, я заходжу в Pinterest і вбиваю Christmas photoshoot або Christmas outfit ideas, Christmas photoshoot ideas, щось у цьому роді. І дивлюсь фотки і надихаюсь. Тобто я дивлюсь, о, це прикольно, так би я хотіла, і трішки з'являється такий mood. Але чому я не вибрала піжамі і з мандаринами? Тому що я, в принципі, весь грудень, для того, щоб не дати собі впасти в депресію, я весь грудень так провела в своїй улюбленій піжамі, до речі, ось вона, і з мандаринами, або шампанське з бутербродами з ікрою, або ще щось. А другий варіант – це нарядитися. Блискітки, нарядитися, нафарбуватися в сукню, в каблуки. І я подумала так, на що мені на це наряджати, щоб сидіти самі з дитиною нелогічно, треба пофоткатись. А отже, треба зробити домашню фотосесію. Я наряджусь в плаття з паєтками, я зроблю собі повний мейкап, зачіску яку-небудь. І я пофоткаюсь. Як я фоткаюсь сама, я виставляю штатив, натискаю кінематограф, зйомку і знімаю відео, де я позую, а потім просто на стоп-кадри нарізаю, і виходить у мене ціла фотосесія. Дуже зручно і ще ні разу мене не підводило. Ідеї для фотографій, знову ж таки, береш на Pinterest. Я зайшла, написала New Year's Photoshoot Ideas, і там вже дивишся, які ти можеш зробити кадри, а які занадто важко організувати, а які можна, і оце так дивишся. Тому в мене, думаю, так, ну ладно, фотосесія це там тридцять хвилин, ну плюс підготуватись до неї ще тридцять хвилин. Що я буду робити весь е, інший час? Отже, я буквально сіла, заплющила очі і почала романтизувати у себе в голові Новий рік, від чого я кайфую в Новий рік, що саме мені потрібно. Я так уявила оці зима, каток, лижі, санки, сніжки. Снігу немає, катку немає, я в Україні, тому немає навіть і ярмарків новорічних, але я подумала, все одно можна зібратися з малим і вийти в центр, погулятися по прикрашених вуличках, пройтись до головної ялинки міста. Оце все, просто прогулятися по цій атмосфері, нагулятися, промерзнути, трошки так охолонути. І оце вже займе першу половину дня, да, вийти прогулятися по центру міста і надихнутися новорічною атмосферою і так замерзнути. Прийти додому, вкласти малого спати і поки він спить, підготувати собі фотосесію, пофоткатись. І коли малий прокинеться, його вдягнути також і з ним пофоткатись також. Це вже десь четверта-п'ята вечора, тобто вже не так багато й часу лишилось. Після цього, в принципі, можна Перевдягнутися в піжаму, подивитися якийсь фільмецький смішний, новорічний. Погратися, звичайно, з дитиною, то все туди входить. Я подумала ще їсти, їсти, що їсти, бо я не хочу готувати десять годин. А у мене одна з ідей, чому я люблю Новий рік, це тому що багато смачної їжі, яка триває деякий час. Я не люблю, коли тридцять першого ти десь святкуєш, а першого приходиш додому і в тебе минулорічний суп в холодильнику. Взагалі я таке не люблю, у мене відразу депресія. Я люблю, коли на Новий рік смачно і потім ще декілька днів смачно, але ти нічого не готуєш. Тому я вирішила, що я знайду доставку новорічних столів і е, знайшла в моєму місті, там багато варіантів, є і заморожені тобі приносять в шоковій заморозці, можна напівфабрикатами замовити цілий стіл, можна з кафе замовити. І от я замовила ставку дві з половиною тисячі гривень, це дуже багато страв, і там навіть і щось і літр компоту, і ще і шампанське в подарунок з мандаринами тобі дають. І оце все на дві-чотири особи. Вечеря на дві-чотири особи. Я буду одна. У мене буде дитина, яка під'їсть, там овочі будуть печені і так далі, і так далі. Тобто йому буде що їсти. От. І для нас, <clears throat> двох з малим, цієї їжі стане десь, я так підозрюю, на три-чотири дні. Звичайно, малому я вже не буду давати те, що на третій-четвертий день. Я йому зроблю якусь е, іншу їжу, але це все одно буде не таке готування, як на всю сім'ю та навіть на двох осіб. От, тому я замовлю собі їжу. Я ще думала варіант замовити суші. Сет суш мене також радує. Я вся така в паєтках, намальована, суші, бокал шампанського. Кайф. Але в мене дитина, йому треба щось теж їсти, суші йому не можна, ну і він навіть не погляне в сторону такої їжі. Тому мені треба було придумати інший варіант. І от інший варіант я прочитала їх меню, воно, в принципі, адекватне для малого. Так от підсумуємо. В моєму новому році буде перше – прогулянка новорічним містом, друге – новорічна фотосесія однієї людини, третє – новорічна фотосесія з сином, хоч якась, хоч якось, хоч пару кадрів, затишний вечір, я і улюблені різдвяні фільми. Останнє – вечеря ресторанними стравами, при свічках обов'язково, зідзвон з рідними по відеозв'язку, шампанське, бенгальський вогник і на добраніч. І мені здається, якщо я зможу це все реалізувати, то це буде один з найнасиченіших нових років в моєму житті. Тому і вам раджу, якщо у вас є переживання з того приводу, як відсвяткувати Новий рік, сядьте, закрийте очі і уявляйте собі ідеальний Новий рік до тих пір, поки ви не викоріните ці основні аспекти геніальності, радісності Нового року. Тобто у мене це смачна їжа в великій кількості на кілька днів, прогулянка морозним днем, дивлячись на новорічні декорації міста, блискітки, нарядження, мейкап, затишний вечір в піжамі перед фільмом, шампанське і мандарини. Тобто це п'ять китів мого нового року. І, в принципі, всіх їх я можу зробити без інших людей. Тому так, такий план, мої хороші. Як це все в мене пройде, вже побачимо в наступному році. А ще хотіла сказати, перед тим, як Новий рік настане, що я ще роблю зараз. Перше, я розхламила, розхламлюю квартиру, як італійці, да, по-моєму, роблять, вони на Новий рік викидають прямо в вікно старі стільці. Я в вікно не викидаю, але тим не менш коробками і сумками виношу те, що мені вже не потрібно. Я не виношу це на смітник, я виношу це благодійній організації, переселенцям, відправляю рідним і так далі. По-третє, подарунки для себе, для рідних. Для себе, до речі, обов'язково купіть подарунок. Мій подарунок прийшов ще в листопаді, і зараз я поки що не придумала собі другий, не впевнена, що він мені потрібен, але ви собі обов'язково щось купіть. От, тобто подарунки рідним запакувати, спакувати, відправити. І е, також для підняття настрою я в деякі подарунки додала отаких от, е, такого плану гірлянд дешевих з сенсею на батарейках. Вони просто будуть прикольно виглядати в коробочці. Е, далі цукерки, просто жменьку шоколадних цукерок, які були як в нашому дитинстві в тих картонних упаковках, да? Просто жменьку шоколадних цукерок для запаху. І також листівки. Я підписала всім рідним і друзям листівки з побажаннями Нового року, там бла-бла-бла. Це було дуже щиро, і взагалі цей момент підпису наповнив мене, тому що я думала про цю людину, писала з посмішкою, це було дуже класно. І також в мене є принтер, який принтує невеличкі фотографії, і я роздрукувала фотографії з моїми родичами, друзями і надіслала з листівкою кожному таку фотографію з підписом, там, з любов'ю і так далі. Тобто такі, до речі, фотографії, якщо у вас немає такого принтеру, як у мене, їх можна друкувати навіть Просто в цих магазинах, де друкують фотки, вони можуть друкувати такого розміру полароїдного. Тому можете просто сходити надрукувати там, якщо є ще час. Я розумію, що трошки вже запізно для цього, але можна це зробити за один день, в принципі, аби було бажання. Тому так, поки я це все робила, пакувала, відправляла, оце все, трошки почу, відчула себе Санта-Клаусом, і мені стало тепло на душі. Те, що тепер Нового року я чекаю з нетерпінням, бо мені цікаво, чи зможу я це все зробити, а якщо зроблю, це як же буде круто. Тому так, я думаю, що я врятувала свій Новий рік, і тому швидко записую вам це відео для того, щоб ви також могли врятувати свій одинокий Новий рік. Романтизуйте життя, романтизуйте свята, тому що життя коротке, нам треба цінувати кожен день. Вас люблю, цілую. Тим, хто на мене підписаний, дякую, що були зі мною цей рік. Тим, хто на мене не підписаний, підпишіться, будь ласка, бо щось у мене дуже мало підписників. Так що дякую вам всім за перегляд, я вас люблю, цілую. Побачимось в новому році. Бувайте!